На скайп-зв'язку Святослав Павлюк, виконавчий директор Асоціації «Енергоефективні міста України». Енергетика – це те, про що важливо зараз говорити. Українці мають розуміти, чого нам чекати. Ми з паном Святославом у нашій студії а, говорили близько двох місяців тому, коли ситуація була критична, потім вона трохи покращилася і здавалося, що все ну, більш-менш добре, але звісно річ, що це до ось таких наступних обстрілів, які ми спостерігали у понеділок, коли знову ж таки є для України ситуація непроста. Пане Святославе, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, як ви оцінили б зараз ситуацію з енергосистемою? Чого нам чекати далі? Які є небезпеки?
Доброго вечора. Я б сказав, що такого нам чекати і далі. Я б, я б так почав цю, цю, цю розмову. Я якось не сильно поділяю оптимізм Міністерства енергетики про те, що у нас зимою буде все значно краще, і росіяни не будуть бити по атомних станціях, і ми якось там пропетляємо знову цю зиму, так як ми змогли пройти більше-менше минулу зиму. В нас ситуація в енергетиці ну, дуже крихка, я б, я б сказав так. Я для, для розуміння я скажу так, що у нас до початку тринадцятого року, до початку війни з Росією, у нас було встановленої потужності генерації, електрогенерації електростанцій різноманітних. У нас було близько п'ятдесят три гігавати існуючих електростанцій. З початком війни ми їх поступово втрачали, ми втрачали їх на окупованих територіях, ми втрачали їх під час обстрілів, ми втрачали блоки, ми втратили фактично цілий Запорізький енергоострів, Енергодар і, і Запорізьку атомну станцію. І в нас станом на минулу зиму в доступі було вісімнадцять. З цих вісімнадцяти, фактично після квітневих обстрілів, у нас залишилося в доступі десь плюс-мінус десять, на мою, на мою оцінку. Зараз з цих десяти там ми ще, ми ще підняли якусь частину, може один-два блоки ми підняли вугільні, хоч ще загальну картину це не сильно змінює. І ми е, маємо зараз, ну і ми, ми мали сон, сонячні електростанції, котрі, в принципі, влітку видавали місцями там до двадцять п'ять відсотків наш, нашого в день е, генерації загалом. Але з, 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 після жовтня сонячні електростанції різко скоротять свою продуктивність, їхня, їхня ефективність різко впаде, особливо це відчувається в, в такі хмарні дні. Те, що відбулося два дні тому, три дні тому, обстріли Росії, котрі були найбільшими фактично за весь цей період, вони вивели з ладу підстанції другого, ну, другого ряду атомних електростанцій. Тобто вони вибили атомні електростанції з української мережі. Якщо, якщо подивитися на те, що з тих десяти, котрі у нас є в доступі, нехай там дванадцять, тринадцять, можливо, ми піднімемо, гігават, котрі у нас будуть в доступі. Ми зараз втратили, по суті, чотири атомні блоки, вийшли з системи. Вони вибили їх з атомної системи, атомні блоки з енергосистеми, і тому оцей дефіцит, який ми зараз маємо, він, він, ну, він має ну, чисто технологічне обґрунтування. Я не говорю про те, що це є ризик атомної аварії, тому що удари по, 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 по тих підстанціях, про котрих росіяни вдарили, вони є дуже небезпечні. Вони дуже небезпечні для роботи атомних електростанцій, власне, в критичних таких режимах, тому що вони аварійно мусять виходити. Мені розповідали атомники про те, що у них є буквально при ударі, так як зробили це росіяни цього разу, вони не порушують Женевську конвенцію, вони не б'ють безпосередньо по станції, е, е, ну, підстанціях атомних станцій, АЕС, так, але вони б'ють по другій лінії, і в, в операторі є буквально десять секунд на, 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 на прийняття дуже важливих рішень, і це, це дуже кваліфікований персонал, і я просто знімаю шапку перед Укренерго, перед е, операторами Енергоатому. Це, це просто вони заслуговують найвищої подяки, найвищих, найвищої пошани за, за ту роботу, яку вони роблять. Жодна країна світу в таких режимах не працює. Е, Але це означає, що росіяни намацали вузьку, цю, цю вузьку точку нашої енергосистеми, і вони будуть це продовжувати. Е, от просто спроєктуйте ту систему, ту, ту ситуацію, яку ми зараз маємо, коли країна четвертий день не має нормально, нормальне світло. У мене в Києві було три години на добу світло, ну просто реальна картина, та? Чи чотири було максимум. І то причому вночі. Е, тому вони будуть це продовжувати зимою, бо то навіть, навіть не треба про це, ну, там, зробити якісь сумніви, е, якісь, вони це будуть робити. Е, тому треба бути готовими до того, що наша П П О буде робити теж все можливе, але в неї теж може закінчитися протиракети, вона теж може щось пропустити, і в нас випадання будуть. Тому критичним питанням є підготовка комунальних підприємств теплопостачання до можливості постачання тепла в аварійному режимі від якихось генераторів. Критичним є можливо, важливо забезпечити водоканали, генерацію і паливом. Я нагадаю просто, що це підприємства є величезними, ну, обсяг енергії, який вони споживають, він є величезним.
Стратегічні підприємства – це те, про що ви говорили, важливо їх забезпечити, і це правда. Ви теж у нас в студії вже колись згадували, що тут справа в тому, що можуть бути проблеми і з водопостачанням, і з водовідведенням. Звісно, що готуватися до найгіршого – це нормально, тому що якщо буде все добре, то добре. Пане Святославе, а які у вас зараз є поради для українців? Тобто на що звернути увагу, що зараз ще можна зробити, щоби більш-менш, ну, намагатися цю зиму осінь пережити, тому що ми все одно мусимо це перебути якось, як би не було.
Ну, дивіться, е, е, нічого особливо не змінилося з тих порад, котрі були і минулої зими. Ви мусите бути готовими до відключень. Тобто за минулі роки ви побачили, за минулі там, ну, місяці, минулу зиму, ви побачили, де є вузькі місця в вашому господарстві. Зробіть так, що все, на що ви можете вплинути, щоб було охоплене вашою увагою. Ви не впливаєте там на, на Комуненерго, ви не впливаєте на Укренерго, ви не впливаєте на Енергоатом. Займіться своїм домогосподарством, займіться своїм будинком, та, займіться своїм е, багатоквартирним будинком. Нагадаю, що в місті діє програма підтримки О С Б Б, надій, в місті діє програма компенсації е, закупівлі там генераторів, є фонд енергоефективності з сонячними станціями. Є можливості, якими треба скористатися. Бо коли ви ними не скористаєтеся і прийде зима, вже буде пізно. Вам все одно треба зібрати збори, зробити заявку, оформити все це, купити, поставити, запустити. Це займає час. Займіться, я, я бачу чудовий приклад на Чорновола, будинку е, новозбудований, це, це будинок, правда, там трошки простіше реакція мешканців, реакція співвласників в новозбудованих будинках е, краща. Але вони поставили сонячну електростанцію, вони зробили великий блок батарейний, вони вивели розетку від цього батарейного блоку сонячної станції на кожному поверсі таким чином, щоб дати можливість кожній квартирі, якщо не буде, якщо буде відключення, в них індивідуальне газове опалення, це теж, ну, мінус, але тим не менше так воно в них є. Вони мають можливість підключити газовий котел від загальної сонячної станції батарейного блоку, який в них є в будинку, і мінімально забезпечити обігрів квартир. І це, це той шлях, яким, яким е, треба йти. Бо кожна квартира з індивідуальним газовим опаленням, вона потребує джерела електроенергії для того, щоб працював ваш газовий котел. Е, ви мусите бути готові мати сценарії, якщо буде, як буде опалюватися ваша квартира, якщо будуть отакого типу перебої, у вас електроенергія буде три-чотири години на добу, ви мусите мати сценарій, що ви робите, якщо електроенергії не буде взагалі. От може бути і такий сценарій. Тобто імовірність його є менша п'ятдесят відсотків, але вона теж є. Ви мусите мати розуміння в вашому будинку і в вашій квартирі, що ви робите, коли стається така, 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 така ситуація. Як мінімум, я би сказав, що в будинку варто подбати, це через керуючу компанію, через управителів, в будинку варто подбати ем, про те, щоб була можливість, ну це такий чорний сценарій, звичайно, треба мати можливість злити всю воду в будинку з усіх систем, для того, що якщо він буде замерзати, то, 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 то це теж не гіпотетична можливість. Вам треба мати можливість злити воду з теплопостачання, якщо воно буде розбите. Вам треба мати можливість е, зняти, злити воду з системи водопостачання та також. Але це такі критичні, це не складно, зрештою, мати там вентилі, але це треба теж зробити, так, таких сценаріїв треба не виключати. Натомість, якщо говорити про домогосподарство, варто запастися собі інвертором, акумулятором різного рівня. Це може бути автомобільний інвертор, автомобільний акумулятор чи А Г М. Вам варто мати або купити зарядну станцію, яка є дорожчим рішенням, але кращим рішенням. Або вже тоді ставити повноцінну систему, ну, нормального такого стінового інвертора і повноцінної батареї. Це дорожчі рішення, знову ж таки, ми минулого разу про це говорили. Я там отримав мільйон хейту за, за те, що називав ці цифри, скільки це коштує, значить, і що. А, Люди мають це заплатити, ну але така ситуація. Винні в цьому всьому росіяни, а не Укренерго, не українські енергетичні компанії, не Енергоатом. Винні, перш за все, росіяни, котрі е, отруюють нам наше життя. І вони будуть продовжувати це, це, це робити далі. Е, тому ви бачите ризики вашої квартири, вашого домогосподарства. Ви відчуваєте, якщо немає електроенергії, що, що у вас не працює. Будьте до цього готові, майте якісь заходи безпеки. Я можу сказати, що роблю я, так? Тобто, тут, грубо кажучи, у мене є акумулятор, у мене є автомобільний інвертор. Для родини я купив, ну, я, я мені простіше там переключити якісь клеми, як інженеру. Для родини я купив EcoFlow, тобто зарядну станцію, яку, яку можна, ну, вона простіше, там включив, виключив, це, це, це простіше. Я маю дрова з каміном, і я маю два балони газу. От це те, що на, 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 на що я орієнтуюся, тобто це безпека моєї сім'ї, моєї родини. От я, я, я отак це організую. Так? Вам також треба подбати про те, як ви будете гріти їжу. Якщо, знову ж таки, може не бути газу, ймовірність невисока, в принципі, але вона є. Ну, Львів специфічне місто, але знову по Україні ймовірність така є. Нагадаю, що останні удари росіян, вони йдуть всі, е, вони містять всі компоненти ударів по наших газосховищах, по компресорних установках, по, по мережах, і вони це будуть продовжувати робити. Тому до перебоїв з газом теж треба бути готовим. З газом трошки, ну, інакший механізм, тому що труба сама по собі є, є великим об'ємом газу, і навіть якщо десь вона буде перебита і будуть закриті заслонки, то ще якийсь довший час, там кілька днів, може цього газу в трубі, залежно знову ж таки від споживання, може вистачати для мінімальних потреб, поки буде підключення газосховища або родовища. Ем, ну, я десь так, я би казав, просто перевірте, ну, подумайте, що у вас може випадати, якщо немає електроенергії, що у вас може випадати з роботи, якщо у вас немає газу, і будьте готовими, тобто придумайте, що з цим робити. Тобто є маса посібників, ми видавали в нас на сайті Асоціації енергетичних міста України лежить безкоштовний посібник для, для домогосподарства, для будинку, для О С Б Б, для керуючих компаній, для комунальних компаній. Тобто все, всі, весь набір можливих дій. Це можна довго розповідати, в принципі, вже всі з тим стикалися.
Дякую. Угу.
<clears throat> Просто єдине, що можна сказати, два застереження. Перше, не тягніть в квартиру літій, ен сі ем, так звані батареї автомобільні, бо вони небезпечні. От я буду кожен раз це повторювати. Вони можуть просто банально загорітися. Якщо хочете, вже ну, поставте їх в якомусь технічному приміщенні, але не в квартирі, де це може згоріти. Якщо ви таких речей ніколи не робили, не підключали особливо літієвих батарей до якихось систем, попросіть того, хто це вміє робити, тому що Має бути чітка відповідність зарядного пристрою і батареї, котру, для, котру він заряджає. Тобто кожна батарея потребує специфічного зарядного пристрою. Автомобільним літієві батареї заряджати не можна, наприклад, та? Тобто, щоб її там не розірвало, вона згорить. Точно так само я абсолютно не рекомендую ці автомобільні літієві комірки, котрі у нас на, на, на електронних аукціонах, їх там маса лежить майданчиків. Не тягніть їх в квартиру, вони можуть загорітися, і це дуже не, не нульова ймовірність. Таких випадків вже були багато по Україні. Почитайте просто медіа, почитайте газети, забийте в гуглі, там вибухнула батарея в квартирі, будете бачити весь, ну, як це виглядає. Це горить як бензин, тобто воно, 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 воно небезпечна штука. Оця річ, зверніть увагу. Ну і відповідно запас е, води. Майте там запас води в квартирі. В принципі, Львівводоканал є досить таким, ну, еластичним підприємством, воно має постачання з багатьох сторін міста, тобто його складно вибити, але енергопостачання, воно, ну, є проблема.